Друзі, всім привіт! Маємо в наявності такий 519 Sprinter 27900, 2016 рік. На біксенонах, на протитуманочках, на ледах. Авто в дуже хорошому стані. З Volvo сервісу це виїзна технічка з проблисковими маячками, ззаді такі камери заднього руху. Має такі ступенечки в будочку, прицепне. О. Тут були полочки. Спереді залишився такий шкафчик, його можна демонтувати. Ось проводка, розеточки, машина був виїзний шиномонтаж, напевно, щось таке. Вон з цієї сторони такі ступеньки. Має по боках такі бардачки. По всій стороні, по одній, по другій. Ось. Дуже гарний стан машини. З маленьким пробігом, все в оригіналі, по сервісу, по всьому. На пневмоподушечках, на мультирулі.
Бо я так близько вже.
Пробіг 238, є сервісна книжка, підігрів сидіння, лобового скла, камера заднього виду є. На таких проблискових маячках. Трьохлітровий двигун. Працює просто ідеально. Під капотом все ціленьке, ніде ніхто нічого не крутив. Всі заводські пломби, все на місці. Кого цікавить, друзі, звертайтесь. І поскоріше, бо така машина дійсно рідкість. Що 519 з таким маленьким пробігом. До зустрічі в AutoMarket Rivne.